Всім привіт! Я Марія Піон, ви у мене на ютуб-каналі. Сьогодні ми говоримо на тему кохання. Що таке справжня любов, як її впізнати, чому одні люди її путають з пристрастю і коли вона справді народжується. Надихнула мене на цю тему моя клієнтка, яка дозволила мені розкрити її історію у цьому відео. Тож Лена взагалі давно живе в Америці, і у неї є чоловік постійний. Зараз в них дуже погані стосунки, але вона, власне, на стадії того, що познайомилася з іншим чоловіком, в якого закохалася миттєво. І ось вона мені написала цю історію і запитувала, чи варто їй взагалі завершувати свої відносини з чоловіком, з яким вона вже багато років разом, і йти ось в ці спонтанні, поки що без якихось конкретних планів, але нові стосунки. Я запитала її, чому вона про це питає. Ну, що саме стоїть за цим питанням? Чому якась конкретна людина зараз настільки її відволікла, що вона згодна покінчити зі всією історією свого життя заради чогось нового? Так швидко, без досвіду, фактично за два тижні знайомства. І вона сказала, тому що я закохалася, бо я постійно про нього думаю, я просто свічусь цілий день, постійно зациклена на думках про наші стосунки, і я дуже-дуже його хочу. І ми розбирали довго цю історію і, власне, прийшли до того, що, розкриваючи тему, що таке любов, і аналізуючи всю цю історію її життя, ми прийшли до того, що справжня любов – це про спокій, а спокій вона відчуває лише зі своїм чоловіком. Тому зараз вона пішла в, якби, в новий етап відродження своїх стосунків, з якими вже стільки років, так, в цих стосунках з чоловіком. І все ж таки не пішла на цю провокацію, аби все залишити і піти в якісь незрозумілі, але пристрасні стосунки. Не у кожного така історія. Хтось дійсно зустрічає іншу людину, будучи в відносинах, і справді відчуває те, що ніколи не відчував. Новизна цих, цих емоцій дає якби великий стимул починати новий етап життя. І це теж правильно. Але є випадки, в яких я розумію, що жінки просто путаються, що таке кохання. Чому відбувається така путанина? Тому що ми через казки та й через голлівудські фільми бачимо ось ці емоційні гойдалки відносин, коли він закохується в неї, в них пристрасний роман, потім він щось робить неправильно, а згодом просить за це пробачення, і ось вони через усі такі розставання знову разом. Це вся історія про гормональні стосунки, про закоханість, про пристрасть і про кармічні відносини. Якщо говорити мовою енергії, то кармічні стосунки – це ті емоційні партнери, це ті спалахи в нас в житті таких відносин, які дійсно на великій амплітуді емоційній, на підйомі, і це, звісно, тіло відчуває як гормональний такий скачок, І також на м, таких відносинах, які і ситуативно кидають у різні ситуації, аби викликати ось цю гамму стосунків, гамму емоцій в стосунках. Чому не всі стосунки емоційні, вони про кохання? Тому що в цілому, коли ми зустрічаємо кармічних партнерів, це зазвичай про біль, про трансформацію, про зміни, але в першу чергу маємо розуміти, що це болючі зміни для нас. І хтось може не погоджуватись на цю трансформацію, не проходити свій кармічний урок з конкретним партнером, і тому зависає в дуже довгі роки стосунків, які побудовані на розставаннях, потім знову пробачення одне одного, і потім знову розставання, і ці постійні розриви, а потім знову сходження. Це зазвичай ті жінки, які постійно думають, чи вони вже в паузі, чи дійсно розпрощалися з цим партнером. І я дуже багато працюю з жінками в аналізі їх відносин. Адже справжня любов – це дійсно про спокій. Про те, коли твоє життя стає ще більш збалансованим, ще більш спокійним, гармонійним і таким, власне, дуже прям чітко гармонійним. От я б не, я не знаю, як навіть слово підібрати в цьому випадку, але справжня любов, вона про заспокоєння, вона не про тригери, вона не про емоції, які бурлять так, що ти не можеш спати, не можеш жити і постійно нав'язливо, тривожно думаєш про іншу людину. Тобто здорова, здорові стосунки – це не про порив, різкий спалах, а потім е, явне відсторонення. Чому емоційні стосунки, ось такі бурхливі, коли закоханість, коли пристрасть, оці з кармічними партнерами, вони такі емоційні постійно. Тобто вони мають емоційні розриви, сварки, потім знову повернення емоцій в стосунки. Все це так бурхливо проходить. Чому? Тому що справді бурхливі відносини, коли починаються на такій високій амплітуді закоханість та пристрасть, вони потребують для продовження таких відносин постійно підпитку емоційну. І ця емоційна підпитка має бути дуже яскрава. Тому потрібні ось ці паузи, розходження, сварки, зради, дуже часто якісь обмани, якісь там розкриття секретів, саме тому, щоб потім знову бурхливо сходитися. І це не про здорову історію, це про історію, коли ми зустрічаємо партнера кармічного через біль, який веде нас до трансформації, до наших змін. Часом ці партнери на дуже довго залишаються з нами, тому що ми не дуже хочемо проходити ці кармічні уроки. І віримо в цю байку голлівудську, як мають виглядати справжні е, закохані, в яких вони мають бовтатися кач... е, гойдалках, так, качелях. А гармонійні, спокійні, збалансовані стосунки можуть перетворитися в любов. І, власне, перетворитись, тому що любов, вона не народжується в секунду. Безумовна любов існує лише у мами з дитиною, і то не в першу секунду народження і не у всіх.
А стосунки між двома зовсім сторонніми людьми, які десь зустрічаються, вони формуються на дружбі, на розумінні, на сердечній чакрі, на інтимі, на, на різних рівнях комунікації. Вони створюють, дві людини, зустрівшись, енергетичний канал, який підпитують розмовами, довірою, ем, досвідом своїм, який переживають разом. Так? І це все через три роки, коли спадає гормональний фон, здатне перерости в кохання. Є дуже багато пар, які тридцять-сорок років разом, і в мене теж є в клієнтах пари такі, на яких мило полюбуватись, які зізнаються, що тільки двадцять років після початку їх відносин вони дійсно відчули справжню любов. Тому що раніше вони просто не знали, що це. Вони думали, що це любов. І дійсно це рідкість. Любити і знайти партнера для любові, і потрапити в любовні стосунки – це рідкість, не всім дано за життя, за одну реінкарнацію це пережити. Хто зустрічає справді партнера, до речі, поділіться в коментарях, чи були у вас такі стосунки, які приходили до балансу, які вас заспокоювали. Це людина душевна, по душі душевний партнер, якого ти зустрічаєш як споріднену душу. Ти переживаєш з ним якісь притирки, досвід, але по факту на фіналі ти відчуваєш спокій, коли ти поруч з цією людиною. Ось це і є любов. Таке поєднання на всіх рівнях вібрацій. Всі чакри задіяні, досвід пережитий, і тоді народжується справжнє кохання. І як ви думаєте, і як у вас було в досвіді? Чи було ем, оправданим часом таке бурхливе захоплення, якийсь роман? Тому що романи теж мають місце. І, до речі, відсторонюватися і казати, якщо в мене виникла пристрасть, я не буду йти в ці стосунки, це йти проти долі. Адже і таке має наповнювати наше життя. Просто скоріше проходити ці уроки, якщо це йде через трансформацію та любов, ми не, не здатні відпускати людей. І з-за цього дуже часто встряємо в кармічні стосунки, в історію на довжину життя. Тому сьогоднішнє відео – це більше про те, що мені просто захотілося поділитися своїм баченням справжнього кохання. Що таке любов? На вашу думку, що таке любов і як вона відчувається в тілі? Мені дуже цікавий ваш досвід, як і іншим, хто дивиться це відео. Ставте лайк україномовному езотеричному та астрологічному контенту, діліться своїм досвідом, він точно для когось буде корисний і вчасний. А також дуже чекаю на ваші лайки.